Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде такий ролик, як ми вигружаємо машинку, обзор машинки будемо, купили ЧЕРРІ КІМО. Зараз йду в банкомат знімати кошти.
Цей раз доставляємо автомобіль для Вадима на Київ. Машинка після ДТП. Ось в такому стані. Машинка піде на розборку. Мотор заводиться, працює. Ось в такому стані вона. Надаємо доставку по Україні. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть, домовимось.
Вже їде евакуатор, відкриваю ворота. Так, ворота відкриваємо. Включаємо, блядь, вже оце бочина. А воно, да. То ти можеш прицеп отчепити там, от, отчепляй там, от, налево, налево, налево давай, отчепляй там прицепа. Дюшу треба бочину однести. Вадюша, йди бочину однесе. Давай, приймай подкрильники, йди сюди, Вадюш. Приймай. Бочину зараз двох перенесемо, та і все. Все.
Добрий день.
Бля, хороша машинка, да?
Головне, що мотор живий, а то все.
То це ж знакомий. Воно до мене знайомий, каже, мотор є, кажу, немає. І шукай, і на Україні нема мотору зараз.
Ага.
Є там пару штук, ну такі, знаєш. А тут пробіг 93, то він мені, він зразу, блядь, бабки розчитався за мотор, поняв, я пострахувався, поняв, і все, блядь. І він мене знає хорошо, що, поняв.
Ну, та й добре.
Ті люди, які знають, то бабки скидують, блядь, і нормальні, блядь. А машина, блядь, да.
Та й всім добре.
Коробочка ціленька, все як надо. А питань нема там по мотору, по коробці. О, це на цьому зараз раз гарненько з'їдав. А з колесо знімем, та, мабуть, на тележки, да?
На тележці з'їдемо. Ні, так і на тележці буде їхати.
А, так і буде, да, колесо?
Да, да.
Трошки гнилуватеньке, але таке. О, блядь. Ага. Загнули. А дверка ціла. Трошки загнута, але ми її візьмемо, подрихтуємо. Задня нагнута, тут фонарі сілі, фонар битий. Кришка бита. А це диски у нас ще кукушечки, чи ні? Зараз провіримо, я не пам'ятаю, чи кукушка на 13 чи на скільки тут. О, ще резина непогана, тігрочка. За 14 диски. Зараз будемо дивитися.
Все, заїжджай.
Що, заїжджаємо?
Да, заїжджай. Машинка на роботі, все як надо. Зараз будемо пробувати заводити. Все, евакуатор заїжджає. Чітко, Вадюшка. Все, все. Хорош. А давай прямо давай. Хорош.
Буду, блядь, дрючка опять.
Який дрючок. Буде яка лапка, буде яка красавиця, Вадь. Фари, фара ціла. Зато на роботі вона, Вадька.
Блядь.
Масянька, приветик. Привет, Масянечка. Приветик, девочка, привет. О, що тебе? Я думав, що ти, де ти лазила? Масянечка.
Але чуєш туди?
А ну назад, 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 бігом назад! Назад тягни, пальці зажали.
Підсунуть пальці.
А, посинють нахуй.
Це капець.
Що це ти, блядь, пальці туди сунув?
Блядь, я прокручував за колесо, а воно сюди.
Я думаю, вона стоїть на лібеці, куди її на назад? Я думав, що вона котиться.
Посинють нахуй, два штуки.
Ну нічого, блядь, не розрубаєш.
Ну добре, що на місці.
Производственна травма, блядь. Пальці посиніють через час. Три штуки. Між супортом зажало. Подожди, подожди. А давай, давай, давай. Бля, це класна тележка, то я понял. Привикли машини грузить, блядь. От така тележка получилась. Привикли машини грузить, а ти приїжджаєш, а так а я її не загружу даже, блядь. Бо в мене нема тележки.
А ну стойте, стоп, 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 стоп.
Що там такое, Вадим?
Надо поднять тележку, нахуй.
А. Ти ж там органи, Вадь, куди ти береш?
Задні колеса.
Тут ще Вадим. Давай. Все. Не, надо тепер сюди. Вигрузка йде повним ходом. Класна тележка це, да. Оце, бо то на желізних колесах, то воно взагалі вона не їде. Да,
Як Володька казав, фірма бідна, але солідна, все робить, як книжка пише, ну.
ну да. Не, то воно і треба, щоб було все, то, понімаєш, приїжджають, нема ні тележок нема, ні донкратів немає, поняв? На загрузку, блядь. Скидаю фотографії, блядь, все ж людині. Приїжджає, я не загружу, а там один взагалі був, це в Дрогобичі я брав, то він два рази приїжджав, раз приїхав ночі, каже, я не заїду, блядь.
Ага.
Потім приїжджає другий раз, днем уже, я не заїду, бо там, каже, цю, скидай мені відео, я ще в TikTok закинув. Бля, ну там, блядь, ти длинномер розвернеться, поняв? Отакі водителя є, блядь.
О!
Нормально, все. Тепер помаленьку просто.
Колеса стало?
А, треба від'їжджати тепер якось буде.
Я понял, поробило.
А, бля, ти бачиш, бля?
Да, и с той стороны так же само, блядь.
Да?
І всього ж, бачиш, вкрунуло.
Да, надо просто ви. Давай, давай лома, Вась.
Да есть.
Зараз, зараз, чекай, не спішити.
Не, нормально, поднять, вона типа кувыркнеться і впаде, понял?
Її типа зняти, да, типа зняти телегу.
Да, ну давай, приподнимай давай. Отако.
Як?
Знизу, знизу, ні, знизу, Вадька, ні.
Ти, не чуди, чи?
Отако, отако знизу, типа. А ну так. Все. А потім просто переставимо. Да, потім трохи з'їде, потім там воно піде потім.
Сані?
Ломом з тієї сторони вибий.
Да, ну.
Воно, вибивай давай помаленьку. Ні, з краю, короче. Отам, отуди тако, да, полегенько, легенько. О, все, бач. Все чітко. Вадюха молодець. Бля, мороза немає, наче мороз 5 градусів, мороза взагалі не чувствується. Все, зараз помаленьку діду, потім. Должно бути все чітко. Не стане, бля. А, добре, вона тут уперлася вже. По-моєму, а ну давай попусти, попробуємо, пихнемося.
Лебедку.
А ну, Вадюха, давай попробуй. Давай, давай. Давай. Не. Не йде. А ну, помалу.
Давай, може, знаєш що, відчіпимо троса, я буду від'їжджати легенько.
Да, от очіпляй просто вже, все. Все. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. А ну подожди, я поровняю лижі. Поровняю зараз. Подожди. Сейчас, сейчас, сейчас. Все, ну давай. Все, давай, давай. Нормально давай. Все, давай, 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 давай. О, четко, давай. Все, Алексей.
Сука, за движок, блядь.
Бля, двері поламав, Вадька, дивись.
Ти нахуй поламав, нахуй.
Диви, що ти зробив?
Де я їх поламав?
Ось все, подиви, як завернув.
Ну, блядь. Я їх навіть не відкрив, нахуй.
Воно не було тільки що. Вони тільки що цілі були.
Ти що, блядь?
Все, купи собі дверку тоді. Все.
Все, евакуатор уїжджає вже, вигрузили. Все, Степочка, давай, удачі тобі.
Все, удачі, щастя, здоров'я.
Все, щасливо тобі.
Все знімає.
Так, робимо обзорчик автомобіля.
Це
Так. Вадюха, як ця машина називається? Ти відкрий капота, подиви, який дручечок. Подиви, яка резина, Вадька, літня на 14. Подиви, які колеса класні, Вадь.
А ну открывай багажник, на.
Багажник відкривай.
Конечно.
О. О. Відкрили багажничка. Бампер цілий чи ні? Да, бампер наче цілий. Все, евакуатор зараз від'їжджає, розчитуємось. Відкривай, Вадюха, капота.
вона з кришечками так іде.
Дверцу взломал, сука.
А ну відкривай капота, Вадь.
Открывай.
Давай.
Да, я сфотографірую.
Подожди, открывай.
Можете ти?
А нихуя.
Ни хрена.
Точно.
Фотографируй.
А то там твои пальцы заступал.
А ну тікай, побачу, що там таке.
Давай.
А ну йди на.
Шо?
Нажимай на цю, натягни ту штуку. О, бачиш, а ти кажеш, не може.
А ты, блядь, потянул нахуй, еле злом.
О, Вадюха, що ти робив би без мене, бля? А ну давай. Підпирай. Так, фара ціла, да?
Тут нема чим подперти, нахуй.
Ну, бля, це дефіцит фари, бля.
Тут дефіцит, блядь.
Ти купи фари на неї, блядь.
А скільки передоплати за ці карти?
І телевізор. 500 гривень. Диви. Набери в інтернеті, купи.
Диви, блядь.
Пробіг 97, а ну.
Заводь дрючка, блядь.
Вона не заводиться чого, бо ти бачиш, що?
Всё.
Надо якось убрати оцю ж, блядь.
А ну.
Вона стоїть на передачі, типу, поняв?
Так поменяй.
Та не збрасує щось, бачиш?
Так газу сразу дай.
О, ну подожди.
Что там?
Ніхрена ти, бачиш?
97 тысяч.
Авто.
Заводь дрючка.
Та не забув, вона що ти бачиш ключа, ну, типу, цього, ну. Там не проблема така в них, поняв? Аварійна ситуація стала, типу, не можна, бачите, робот і не можна. Тут N, оце вона так їхала, виходить. Вадька, повний бак бензина. А ні, пустий.
Повний бак бензина, а потом каже пустий.
Вадь, не можна, не можна, ребят. Перша передача, ну, типа на передачу включена і все. Бач, і все, не виключається. Надо лаунчером надо сбрасывать, наверное. Бач. Це така в неї, блядь, проблема з цих роботів. Ось нема. Так, зараз будемо знімати пампер.
Не закривай їх.
Да, зараз я приїхав, зараз
Кого?
Я сейчас буду карту там знімати.
вигрузить машину. Я вам фотографірую.
Зараз дивися, Вадька, людина скине предоплату, потім будеш знімати. Не знімай поки нічого.
Ну, мені Таня сказала вже знімати.
Предоплата буде на карті, потім будеш знімати.
Карта вже є, предоплата є.
А, все, скидай. Все, ребята, починаються торги вже. Вже карти дві передні продані, 1600.
Це як його?
Такого.
Оце ж треба рішити фару йому.
Одна тільки ліва фара, Таня, є.
То людині лева й надо.
Є ліва фара і все. Зараз я тобі скину, подожди.
А крило?
Крила немає.
Ти ж казав, що є крило.
Я ж думав, що на ту машину, Тань. Треба подивитися подкрилки на Елантру. Може, є десь на Елантру подкрильник. Должны бути, в принципі, Елантра була ціла. Зараз будемо шукати. Це, Вадюха, акуратненько, Вадь.
Блять, не.
Дивись, ось є болтик, диви.
Я ще туди не дійшов.
Давай, молодець, Вадюха. Ох, Вадюха, блядь. Вадюха молодець. Навчив я його за три. Зараз. За 3 года я його навчив работать як надо. А себе Вадюха, блядь, дает жару, блядь. Вадюша музон, блядь. Ни хрена себе, блядь. Вадюха, а ну выключи, пока поснимаем. Выключи.
Що?
Шаурми Вадюха купив тобі воно. Ти любиш шаурму чи ні? Шаурма поїси. Воно тобі, бачиш, шаурма взяв тобі. Все, вигрузили, ребята, зроблю вам такий обзорчик, що по неї, по цій машині. Машина тут у рідній краски, вона була в одній власності салона, ця машина. Такі присутствують диски. Диски, кстати, непогані, не поцарапані нічого диски. Диски чіткі. Тут трошки ось, ну, з годами вже, знаєте. Тут на 14 виходить. А резина така ще. А, ні, тут вже резина. Резини, кстати, що немає. Так, дві праві двері по цій стороні цілі. Тут ціле. Передня права, ось рижик виходить. Ось рижик. Так, що тут по крилу? Крило, в принципі, тут ціле. Питань, ось трошечки рижичок маленький. Таке по покрасочку комусь він піде по-любому. Дзеркало тут ціле, електричне. Фару ми зняли, права сторона фара ціла. Бамперок, ця сторона ціла, ну там з лівої сторони, кому просто може буде частина, то да. Ціла. По ходовку питань немає тут. Така тут туманка ось стоїть. І Вадюша розбирає машину вже. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. По двигуну питань немає. 93 пробіга. Коробка тут стоїть. Коробка тут стоїть робот. Двигун тут уже проданий. Вже людина розрахувалася за двигун. Якось так, ребята. Так, крило, це теж буде потрошечки під маленьку рихтовочку, то вже батьки дверки відкривав, то таке зробив вже. Так, по бамперу тут кирдик, ну хороший мастер цей бампер зробить, я, мабуть, його зроблю. Передній телевізор, ось якраз людина дзвонила, треба було передній телевізор. А тут він у нас цілий. Ми тут телевізор будемо обрізати по стакани.
Радіатори тут, звісно, тут не цілі. Радіаторам тут, коротше, гайки. Воно, бачите, гаєчки. Приплили, як говориться. Що там, Вадюшка, відкручуєш? Подкрильника Вадюха відкручує.
Тут, бля, якийсь дебіл поскручував бампер.
Так. Да?
Этим, блядь.
От так.
Якийсь дебіл.
Так, по цій стороні дверка.
Крило тепер знімати надо, а як я до крила доберусь, ти, сука, пиздец я.
Добереся якось.
Ти, блядь, пиздец.
То подкрильники знімайте повністю, та і все.
А ти подивись, як вони, де там, блядь, закручені, подиви, блядь. Я його рвать буду.
Знизу десь там.
Ну я його буду рвати.
Я тебе порву зараз. А воно, дивися, що ти.
Ага, а ну возьми.
А то візьми цим ковирялочкою раз і все. То є, то саморезано, Вадька.
Так саморезами, які не крутяться, блядь.
Та ти там і не крутив даже.
Ага.
А так, дверка тут подрихтується, та вона така не була, це вже Вадька і так погнув. А, тут дирка у нас косить. Ну, дверка там буде за якусь 1000 гривень продамо, це тисячу по кому подрихтовку буде на дверка. По салону. По салону карти вже продані, воно вже вони відправляються, людина вже кошти скинула за карти. Сідушки тут, звісно, доволі непогані сідушки, не провальні, нічого. Безпека тут ціла. Машина тут 97 пробігав всього-навсього. Машина тут на роботі. Кому треба запчастини на робот, то обращайтесь. Так. Ну так, а що там вам більше показати тут? Фонар тут ось цокнутий. Ну, бачите, тут цокнуто, но до цього не пішло, типу, влага не буде попадати. Завтра чітко держить. А так фонар тут цілий. А я так думаю, напевно, що з цієї сторони можна взяти буде точно. З цієї сторони візьму. І на цю сторону приклею кусочок і буде чотенько. Беру задню бампер, задній цілий. Що по глушнику, бо по глушителях часто звонять. А, глушитель аздец. Задня балка тут хороша, непогана задня балочка. Бамперок цілий, да? Да. Парктроніки стоять. Ну, в принципі, така машинка, знаєте. Нормально. Ну, видно, що не крашена машина. Одна власниця салону була. АТМ, бачите. АТМ. Якщо АТМ, то значить вона на роботі. Якось так. Фари одна ціла права, ліва треба два кріпежики підпаяти. Два кріпежика ми підпаяємо. І все буде чотенько. Так, Вадюха, що буде рубати? Що ти будеш рубати?
Ось все, блядь.
А на що?
Надо.
Так, я думаю, до завтра ми вже знімемо двигуна. Отправимо, напевно. Завтра, може, післязавтра. А, завтра субота побачимо. Наверно, будемо працювати, поки не холодно. Да, Вадюха? Я думаю, за завтра ти його знімеш, уничтожиш.
Подивись, яка завтра температура, блядь.
Яка завтра?
Яка завтра температура? Я ж тебе питав, яка завтра?
Завтра 5. Ну сьогодні зараз за 5 градусів. Я не чувствую, що взагалі морозів, Вадька.
Ага.
Морози я все не чувствую.
Так зараз нема морозу, зараз плюсова температура.
Ну то. Криша тут. Короче, кузов все йде на металобрухт, кроме передка. Передок, дверка теж йде на металобрухт. Кроме передка. Передок я буду обрізати. Отут передній телевізор цілий. Ось людина що дзвонила, мене питала переднього телевізора. А він тут ціленький телевізор. По большому счету бампера ще можна зробити. Зараз ми його знімемо бампер і побачимо, як і що. Ну, якось так, ребят. А, хотів вже сказати, купив я її за 700 умовних одиниць. Двигун проданий. За ті самі кошти. Знайшов я цю машину, а я її купив. Плюс привозка вийшла мені 7 тисяч гривень. І плюс розборка 100 доларів. От і читайте. 700 тисяч доларів вона мені стає. От 300, 700 продає мотор, 300 доларів машина. І що тут остається з машини? Диски остаються, там коробка остає, коробка та така. Робот я ще не продавав робота, не знаю, як воно що буде. Ходовка таке тут не продається. Якось так. Безопасність я продавав на всі, які в мене безопасності були, там пару штук, безопасності купляють на них. Бо ще така машинка, ще їх полюбляють, вона така, в принципі, непогана машинка. Диски цілі, диски всі 4 цілі, нормальні диски. Все, якось так, ребята. Номер телефона буде закріплено в коментарі і в описі під відео. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте, кому треба запчастини. Розборка Hyundai Kia, Geely Chery.